Друзі, привіт! У нас сьогодні невелика толока. З'їжджаються е, волонтери, мої знайомі, батько мій, ось е, на допомогу. І ми разом, я сподіваюся, зробимо багато робіт. Сьогодні я покажу вам, як ми ставимо ринви, розвалюємо піч, ще раз знімаємо підлогу. Сподіваюся, це вже буде одна велика кімната. І ще багато робіт. Тому буде дуже цікаво. Відразу попрошу вас підписатись на цей канал, поставити йому лайк і написати обов'язково коментар в кінці цього відео. Дивимось, має бути круто. Так, ми ще раз зняли підлогу. Ну, просто хотіли перевірити, чи не завівся грибок і миша. Жартую, трошки Василь буде допрацьовувати з цієї сторони фундамент, щоб він був більш такий монолітний. Підбалки треба буде підмурувати. Ось. І сьогодні ми демонтуємо піч. От зараз тато любить ламати щось, він зараз буде цим займатися.
Ломать не строить, да, душа не болить.
От настав той час, коли ми будемо чіпляти ринви. Бачите, ви сказали, ми зробили все круто. То наразі я купив полосу за сто п'ятдесят гривень, і мені має вистачити на весь дах, просто треба трошки потрудитись. А так було б десь півтори тисячі. Нормально, економія в десять разів. Ось отак воно виглядає. Тройка, товстий метал.
От вони досить далеко від краю даху, тому треба буде їх доукомплектовувати ось такими рейками.
Ми натягнули тут шнурка. Центральна лінія має бути по схилу цих рин. Не рин, а шифера. Щоб прям стікало сюди в жолоб нам, в ринву.
Діма перекваліфікувався. Він насправді майстер по глині, кераміст, але дивіться, робить які файні з'єднання. Скоро почне чеканити по блясі, робити людям дахи. Так, зараз з'єднуємо ці ринви між собою. Ще є такі закльопки. Спробуємо, не знаю, чи алюміній нормально живе з цинком. Може буде окислюватись, але фіг на нього, бо це, бо це тимчасове рішення, яке буде вічно!
Нема кращого, як сидіти і дивитися, як ліс шумить. Добре.
Як ліс, як ліс шумить, і Василь міша...
Свіже повітря. Інгаляція.
мішає цей розчин.
Інгаляція. Ох.
Минулий раз на горі я назбирав чебрецю, ой, зараз він розлетиться. І він підсох на печі. Багато хто казав, що піч класна, можна сушити речі, ще щось. Ну от чебрець посушив, кльово. Але через п'ять хвилин ми почнемо демонтаж печі. Вибачте, подобається вам, не подобається. Печі там не буде, буде щось нове, сучасне і класне. Дивіться, яка велика топка і яка маленька, який маленький отвір для витяг... ну, витягування гарячого повітря. Розкажи, як тут було влаштовано все.
Тут е, лежаночка, бабуська гріла спинку. З, з плити цим, цим ходом, а далі отут йшло по ходах, о, знизу. Отак. Раз, два, і далі має зайти оцей вели-, вертикальний стоячок, і тут також буде один хід, другий, і потім іде вже. Ось така конструкція, така маленька пічка обігрівала всю хатку.
О, хитра, хит, хитра піч.
Було всім добре, тепло, затишно. Тобто я сьогодні працюю пічником.
<laughs>
Всім друзям Ютуба вітання.
Слухай,
Підписуйтесь, я сьогодні волонтерю. Тарас не кормить, не їдьте сюди. <laughs> Голодуха схоче.
що це за наклеп? Я...
Беріть з собою бублики.
Все, все, все добре, не переживай.
Кормить, поїть, там ще дає на це.
Да, кормить, і ще й з собою дає.
Ще з собою дає. Чи, чи брець. Траву можете забирати. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, як джекпот, ви попали на бензопилу. Буде вентиляція, витяжка.
Не принципіально. А чому холодно?
Ні, ну комента місце займає, поки що буде.
Пічку мурують два дні, а валять її за, за двадцять, ну, за півгодини чи за годину.
Ну, дякую. От, о, а Діма тут робить красу. Дивіться, сонце вийшло. Ми ринви ставимо, а сонце вийшло. Так завжди. Приїжджаємо, коли дощ, нема ринвів, а коли вже сонце, то вже це. Вішаємо першу ринву. Для фасадної ринви ми взяли нові секції, які лежали дуже довго на горищі. Але так як ми дали малий напуск одної секції на другу, утворились великі шпарини, і ринва грала по всій довжині. Ми вирішили її відкласти на потім і зробити ще одну старішої секції, але з більш довгими прольотами. Друзі, тут є стара сливка ззаду мене, і поки ми її не спиляли на дрова, вона може служити гарною підставкою для рукомийника. Як на мене, це буде таке поєднання природи і сучасності. Доробили фундамент, зовсім скоро я покажу, як він виглядає зблизька. Ось, сьогодні зашиваємо підлогу, і я думаю, на сьогодні це буде прям супер програма. Лайфхак. Спочатку вішайте, а потім набирайте воду.
Чуть-чуть нижче, чуть-чуть, о.
Отак, да? Десь так?
Та-да.
Та ти що? Просто перемога! Я зроблю окреме відео на YouTube, як я чіпляв умивальник. Воно буде коротке, так як ви і хотіли, п'ятнадцять хвилин. Тут...
Кажу, що косовиця не прийшла даремно, накосив бабок. Тут
Я не поняв, то ти косиш чи гриби збираєш?
кошу гриби.
<laughs> Прикольно, прямо попри хату.
Ха-ха. Клас.
Дивіться, це можна рулеткою міряти, скільки метрів від хати, да?
Да. От, сироїжки і бабочки.
От. Ніхто вручну не косить. Отак собі. Раз, два, і пішов, пішов, пішов.
Всім привіт.
Привіт.
Олег.
Олег, Тарас, Діма.
Дуже приємно.
Що ти, чого ти, чого ти приїхав взагалі?
Допомагати, приїхав на допомогу. Будемо працювати.
Дивіться, тут треба домалювати такий німб, типу світиться там ця гірлянда.
Да.
Дякую тобі дуже велике. Ну що, давай будемо брати речі да й до гори.
Давайте, давайте.
Коли ти е, на ділянці в горах, фраза «мабуть, прийдеться ще раз іти», вона неймовірно актуальна. Але дивіться, який Олег підготовлений. О, Генератор у нас є тепер.
Олег є, генератор.
Олег є. Олег це ще краще, ніж генератор. Ну.
Да.
Олег приїхав, зразу знайшов гриба. Чи то білий, чи не білий.
Щось схоже.
А ну ламай, будемо бачити. Ой, не знаю.
Не білий.
То не білий, то цей.
Але гриб.
Вони називають козарі.
Да.
Бери, батькові даси, він буде цей.
Окей.
Зразу тебе заценить, скаже, ну бляха, свій чувак.
Коли робочий процес, то типа можна і музикою розбавити його.
Ну так. Я думаю, археологи майбутнього можуть розбирати ці завали, знаходити ось таке каміння з цеглою, на якій щось написано. Не знаю, що це таке. Ну це якась давня цегла. От, може я ще таку знайду. Все, що залишилось від печі. Чернівці вони несуть оці всі, передають технології з Європи, там просто через забор вже кордон. Чоловік привіз генератор, вже розмотив шнура. Зараз поставимо холодильник, будемо остужати пивко.
Ще трохи, да?
Я думаю, це кріплення треба патентувати.
М?
Колись мерседеси були нормальні, а зараз ну, роблять як попало, отак як з новими ринвами.
Як не влупашив, а?
Оце стара ринва, вона служила на цьому клуні мого діда, татового тата.
Так замки які, це ці авторські.
Отут щось нічого не тримає. А ні, тримай, тримай.
Авторські замки.
Там треба трошки повикручувати ці шурупи.
Отак, все.
І рівненько
Файно, файно.
Ну, толково.
Що, лєм відро на кришу води?
Ну, треба пробувати. Де, де, де?
О, так ви мало що хочете.
Побачимо, побачимо.
Нормально, нормально.
О, бачиш, вже пішла.
Опа!
О, бракована ринва. Прям в хат, в чобота собі налий, дивись, короче. <laughs> Бачиш, треба герметиком закривати, ну.
Так, тоді там нам потрібно опустити, а тут трошки підняти.
Туди щось не... Бачиш, треба буде справді герметиком кром запаковувати.
Ну, треба запаковувати.
А з новими так би точно не було, короче.
Та було б хуй.
Там прям.
А прикинь, купив ринви там за чотири тисячі гривень, поставив, а воно таке тече тобі.
Ну я не розумію, це ж проти природи ринку. Ну реально, ну.
Там має бути якась критична маса води назбиратися, і тоді вона має текти.
Його треба підліпити. Тупо підліпити глиною навіть.
Да ні, ну це щось, може.
Ну, лий, лани ще два черпака, хай воно туди дотече.
О, не попадає. Потекло.
Зараз потягне.
Потекло. Потягне воно, звісно. Ну, коротше, там треба буде заліплювати, але там, от, по-моєму, нормально, правда, той стик?
Да, може просто візуально, е, бо ми
Ну, Тарас, тут, тут основна вже
Візуально, може, по хаті.
орієнтуємося по, по, по хаті, може вона нерівно стоїть і...
Хлопці працюють і треба підготувати мій обід. Зараз, думаю, на пательні посмажити кабачки, кинути туди якогось сальця. Ось, дивіться, як прикольно. Ми тоді з Юрою зробили, і воно вже заросло. Ось тут чебрець прям росте, прям попри кострище, ялівець, який я посадив. Дубочки молоденькі ось. Квіти. Коротше, класно. Трошки, може, глибоке, але мені подобається. Що батько хоче перемогти цю шпарини в ринві. Взяв, замішав цементний розчин і щось там ліпить. А ми, молодіж, вже не можемо якось довго чекати. Діма он вже в сиром'ятку їсть. Олег тут газдує. Це знаєш, як е, амфітеатр, типу римський колизей, там знизу мурахи бігають, і ти вогонь палиш, і вони такі «А-а-а!» І ти такий велетень. О-хо-хо! Бачиш, ця сковорода прикольна тим, що вона до неї не прилипає. Вона...
Тефаль. Опа.
Це шмат історії в твоїх руках.
Діма!
Давай!
Давай. Ловиш? Ні.
Дякую всім тим, хто заповнив форму волонтера, і хоч далеко не всі доїхали до толоки, але бажання допомогти справді важливо. Окремо дякую за ваші донати. Я вже придбав рукомийник, душ, цвяхи та ще деякі дрібні речі, які тут допомагатимуть поміж гір. Дякую. Дивіться, як файно, ринва вже є, печі нема, цегла на вулиці. Ось і батько он зробив стола, лакований, як новий, та ти що?
нового стола.
Найс, то що?
Горочки нарізати.
Горочки можна нарізати, ну файно. Ну все, нема печі. До побачення. Піч, ти нам вірою і справдою не служила. От, але тепер велика кімната.
Косовиця прийшла і до нас на діляночку. І сьогодні тут вперше кемпінг. Роботи закінчились, вже замахалися, загоріли, Діма згорів вроді би. Ось, і варить просто прекрасний чай. Що там є?
Порічка, суниці, малина, дика малина, чебрець і
Малина, чеб, чебрець, звіробій.
Звіробій. Клас. О, смачно.
Да, я приймаю дольову участь в варі, варінні, варінні чаю.
Ти вже помився, красивий.
Да.
Я думаю, вона просто росте.
Не тече.
Поки що не тече.
Кут такий дуже великий, що капець, блін.
Ну то що зробиш? Там сама хата туди завалена трошки.
Да не завалена вона, що ти нам.
Можна було взагалі без кута, типу.
Ну, бо, да, оце дякую. Треба буде завтра там полить добре.
Ура!
Є!
Перемога.
Да, клас.
Все нормально, глянь, ми спеці.
Ну, всі бруси мені намочив, коротше.
А ти ж не хочеш їх стулити.
Ти знаєш, Діма, що ти зробив тут перший в історії цього, цієї полонини кемпінг.
Ну да, я перше, перше проходить.
А, точно. Ти, ти так далеко поставив.
Що скажеш?
Скажу, що класно. Приємна втома.
Трошки стомив?
Да. Але чайок все рішає.
О, чайок.
Хочу зажаритися, як ті крильця.
Він впав на ноги бідолага.
Пав на ноги, бідолаха, ну. Дімина палаточка стоїть там, дивіться.
Перший, перший, перший.
Перший кемпінг від часів створення світу на цій полонині, коротше.
Перший кемпінг
Діма, він просто першопроходець, дивіться, на його скронях там.
другий заїзд безкоштовний.
Давно не сидів просто так, знаєш.
Обов'язково залиште коментар під цим відео. Дякую, що дивилися. Зустрінемось в наступному епізоді. Па-па!